тридцятого березня.
У спадок від попередніх керівників новому очільнику Держземагенства в області дісталося майже три тисячі справ на виділення землі, які роками залежувалися на полицях.
Да, але це в районі. Воно пройшло повністю. Із вісімнадцяти громадян шістнадцять по дорученню.
За два місяці роботи Костянтин Кухаров видав накази на виділення ділянок за половиною заяв.
Та тут любий, візьміть, це буде десяте, о, тридцять перше десяте одинадцятого року. Вибачте, чотири роки.
І, і в заяві що написано? Скажіть, що, що вона, що, що просить людина?
Надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою. Ну, тобто для ведення особистого селянського господарства.
Під що?
Тобто, ну, свій, свій власний огород, да.
З одинадцятого року. А от по термінах, скільки так в регламенті повинно це відбуватися?
Ну, законодавством було визначено рік, але може продовжуватись.
До року, чи може більше року?
Да, може продовжуватись, да. І виходить так, що з цією волокітою бюрократичною от людина тільки от зараз дійшла до фіналу. Це вже, вибачте,
З одинадцятого року, чотири роки людина сьогодні не спроможна отримати земельну ділянку. Це два гектари на особисте ведення господарства.
п'ятнадцятий рік. Да. Але ми з цим дуже боремося, вже за останній час видали півтори тисячі наказів, і ще десь у мене в роботі півтори зараз.
Тут же Костянтин Кухаров показує і справи на виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Це керівника сектору питання земельних ділянок.
Вони в окремій папці із спеціальними позначками уже лежать на підпис керівникові.
Не знаю, які латифундірному, ну, як представнику держави, а не з тисячу громадян.
Причому, говорить, якщо на одну і ту ж ділянку є кілька претендентів, він під власну відповідальність надає перевагу саме учасникам АТО. Із однієї тисячі двохсот таких заяв уже розглянули більше половини.
По Гадячу, от, от буквально сьогодні, вони вчора приїжджали, вони вже три місяці їздили, але відповіді не було. Ну, вже все я вирішив питання, вони на фінальній стадії, теж там десь біля трьох, трьохсот осіб, учасників АТО, отримають земельні ділянки, там буде створено котеджний городок.
Скрутна ситуація із земельними ділянками для учасників АТО у Великобагачанському районі, зізнається Костянтин Кухаров. Там просто немає вільних ділянок, а заяв загалом на п'ятдесят гектарів землі.
Будемо шукати, я запропонував, у нас у них там є перед Великою Багачкою, справа за річкою, вільна ділянка, більше ста дев'яноста гектарів. Я думаю, що громада там не буде проти, будемо надавати по два гектара максимальний розмір для ведення особистого селянського господарства.
Таким підходом до роботи нового керівника Держземагенства в області голова облдержадміністрації Валерій Головко задоволений.
Я дуже задоволений сьогодні роботою так, нового керівництва, особисто Константина Вікторовича, з приводу того, що цей такий вантаж, це спадщина, яка негативна, все ж таки почала змінюватися в так позитивному руслі, і люди все ж таки почали отримувати земельні ділянки в правовому полі. І сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися далі. Саме головне, ми сьогодні змінимо, змінимо систему відношення державної влади, місцевої влади до мешканців нашого, на нашій Полтавщині.
До попереднього керівника у жителів області були претензії, що земельні ділянки роздавали жителям інших областей, а не надавали переваги місцевим. Відтепер така практика припинена, запевнив Костянтин Кухаров. За два місяці жодну ділянку не виділили жителю іншої області.